Доброго дня, потеревенимо за життя. Амстердам на зв'язку. Приїхали. Ось це наш готель. Це потяг на запасних, запасному шляху. п'ять минут на потязі до центру Амстердама. Е, заходиш, отак туалет, дуже чистий, приємний, є навіть душові кабінки е, з обох кінців е, вагону. Так крокуєш, одинадцять купе, у кожному купе по три місця. Е, зараз наше купе номер три, це лише один вагон, і е, в протилежному напрямку теж є трохи е, спальних місць. Е, заходиш, е, е, такий рукомийник в купе, е, водичка е, холодна, а так можна накрити цю кр-, цією кришечкою і перетвориться на столик. Є драбинка, щоб залазити, щоб залазити наверх. Така драбинка, її можна, до речі, зняти та передвинути. Коротше, третя полиця. На третій полиці був розташований наш син. Він був дуже щасливий спати на цій третій полиці. Там, до речі, можна дуже зручно сидіти. Друга полиця, тут спав чоловік. Це бюджетний готель, е, для Амстердаму, бо це бюджетний готель для Амстердаму. Ось є такі, е, три тримачки для кави. Е, наш готель коштував триста вісімдесят євро за дві доби, інші готелі коштували від п'ятсот п'ятдесяти.